Друзі, всім привіт! До нас в Швейцарії приїхала ось така автівочка, незабаром буде в продажі. Це Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року випуску. Touran незвичайний, це Cross Touran, він є підвищений на дуже крутій комплектації, біксенон поворотний, леди, сліпі зони, тобто він там підсвічує, коли ви заходите в поворот. Так, двигун у нас бензин, коробка автомат. Ось так виглядає, бачите, автомобіль ще не хімчистився, є підігріви, є складання, все повністю працює. В такому стані, трішки брудно, друзі, але ще буде проведена відповідна хімчистка. Пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч, друзі, це його оригінальний. Бачите, тут є парк-, автопарковка, парктроніки, камера заднього виду, датчик шин, з-, клімат двохзонний, Bluetooth, A U X, все, що потрібно, є в автівці. Е, камера, це, кажу камера, зеркало заднього виду з затемненням. Ось так виглядає автівочка. Автомобіль без жодного підкрасу, друзі. Авто Швейцарії. Крос Тауран, досить він високий. Ось подивіться, можливо, не видно, але він набагато вищий від багатьох мінівенів, якщо порівняти з Зафірою, Opel Zafira або Renault Scenic. Ось так виглядає автівочка. Є зверху релінги, ззаді притонований. Двигун працює чітко, без посторонніх шумів, коробка автоматична також. Досить класний варіант. Тож чекайте на каналі. Всім пока.